Короче, пацани, така коптілка. Тут уже дим валить. Обзор, да? Це там дрова запихуються. Закривається воно. І вже починає диміти.
Ну, що ти правильно скажеш, це коптілка.
Це коптівоз.
Віночка, блядь.
Коптівоз. <laughs> Така ржавенька трошки, але отако на природі. Біля ставочка там отако поставить можна було б це його. Отдихать, коптить.
Воно вип тебе, воно вже воняє.
Не.
Воно горішком, блядь. Воно просто по...
Там вже дрова, короче.
Хай воно видимить хорошо.
Та до сраки ти видимить. Надо пошародити віник.
Що ти робиш?
Обзор.
Я візьму то віник. Легко тут пройдусь.
Бери, який хочеш.
Коптілочка така, да? Прикольно.
Ну, я хочу, щоб ти нормально жарив собі м'ясо.
Так, може коптить?
Ну,
Коптить, а не жарить.
Да, жарить.
<laughs> Жарить, коптить.
Чуєш, а він що, не міг витягнути? Чи ми із лісу вийшли, блядь.
Ой, туди дрова можна так на сіточку. Зато собі положив тако, карасиків собі. О, там що там, окунців. Коропа можна положити тако, кусками можна, дольками тако. І воно, короче, собі коптиш. На природці там собі віддихаєш, ось вони не ставочок, короче, там цього недалеко.
Та я помню.